Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. Відвантажимо тракторець Ловол двісті сорок чотири з кабіною. О, дана модель трактора на двадцять чотири кінських сили. Повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена, блокіровочка, реверс. От, даний тракторець їде із такою гарною фрезою. І люди вже готуються до зими. Замовили ще й відвал. І такий тракторець от їде до власника. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Ось сама ще лопата така. Бо з лопатою не може заїхати. Запрошуємо всіх на тест-драйв.